Де знайти унікальний факел у Skyrim? Відправляємось на острів Солстейм і йдемо у дом Хродульфа. Після того, як ви прийшли до ось цього місця, заходимо всередину і вбиваємо всіх ворогів. Коли від них лишилася лише кучка, ідемо ось сюди і спускаємось вниз. Тут на нас знову будуть чекати вороги, яких ми без труднощів вбиваємо. Ось тут ми бачимо ось такі книжні полички. Але вони не прості, їх можна активувати і зайти всередину. Йдемо вперед. І ось тут ми бачимо дуже дивний факел. Звичайний факел коштує 2 золотих і важить 500 грамів, а цей нічого не важить і нічого не коштує. Коли я беру звичайний факел, я бачу, що він не відбрасує жодної тіні. А коли перемикаюсь на унікальний факел, бачу, що від нього є тінь. Якщо ви щось ще знаєте про цей факел, пишіть в коментарях. А якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на мій канал, це мене дуже підтримає. Дякую за перегляд.